Аварія трапилась на сімсот тридцять шостому кілометрі траси Київ-Чоп. Зіткнулись два автомобіля – «Фольксваген» та «опель-омега». За словами очевидців, останній виїхав на зустрічну смугу, чим і спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Через Д Т П на трасі утворився кількакілометровий затор. Рятувальники та працівники Державтоінспекції на місце пригоди прибули практично відразу. На щастя, обійшлося без жертв.
Забирав родину з відпочинку. Їхав додому, до, на повороті, ну, опель-омега виїжджає через суцільну смугу і прямо в лоб мені б'є, і все.
В автомобілі потерпілого було вісім пасажирів, з них троє неповнолітніх. Одного з них відразу відвезли в Свалявську районну лікарню із забоями.
Ми спинилися, я скоренько дітей на вулицю, ми всі дорослі на вулицю повискакували, бо я думала, що може, не дай Бог, машина може зірватися.
Спрацювали подушки безпеки. Якщо б не ці подушки, то були б, звичайно, не дай Боже, були б жертви.
Як розповідають очевидці аварії, брат водія автомобіля «опель-омега», який їхав позаду, підтвердив, що його родич був у нетверезому стані. Власне, водій «Опеля» і постраждав найбільше.
Йому ноги зажало панелю, я не знаю, що там. Ну, я думаю, там переломи є.
Для того, аби розблокувати рух на дорозі, автомобіль «Опель» з місця пригоди забрав евакуатор. «Фольксваген» також доведеться ремонтувати. Та головне, кажуть потерпілі, обійшлося без жертв.